Вітаю всіх, мої прекрасні, на каналі Тетяни Гай. Сьогодні обговоримо дуже цікаву і, повірте, необхідну для знання кожної людини тему, тему карми. А поговоримо ми про неї із духовним наставником та ченелером Іштар. Вітаю, Іштар, рада бачити тебе, рада відчувати, відчуваю тебе всім своїм серденьком і надіюся, що кожен, хто долучиться до цього нашого етеру, теж відчує це тепло. Вітаю!
Вітаю вас, рада вас бачити, Тетяна.
А, Іштар, карма. Зараз, знаєш, дуже багато про неї говорять. Дуже це така стала модна, актуальна тема. Всі карма, карма, це тобі буде по кармі, от, а це тобі зарахується а, в твоє кармічне життя. Що ж взагалі насправді таке карма? Як її можна відчути, як то кажуть, як її можна прощупати?
Ну, в принципі, це наша реальність. Якщо коротко, карма – це наша реальність. А ми тут проживаємо в своїй соті, яку ми називаємо Земля. Сюди ми приходимо на втілення для того, щоб підняти свій духовний рівень, свої вібрації. Коли ми сюди заходимо, включається карма із наших минулих втілень, і включається карма роду, нації і так далі. Але що таке карма? Це причина наслідок. Ви знаєте, коли ми йдемо за волею Творця, ми тоді не створюємо собі карми. Тоді ми кажемо, що ми йдемо за долею, тому що ми тоді йдемо за тим, що каже нам Бог, наша інтуїція. Коли ми не слухаємо свою інтуїцію, свою совість, своє вище я, ми тоді створюємо собі уроки і зав'язуємо собі карму. А, дуже просто пояснити, карма також діє на законі енергії, обміну енергії, а також балансу. А, в нас в нашій землі і взагалі в космічних законах є закон балансу. Має бути завжди енергообмін. Це не тільки ми говоримо про енергію, про фінанси, це і про вчинки. Тому що карма – це наші вчинки, не тільки фізичні, які ми робимо по відношенню до себе, до інших людей, це також вчинки у нашій голові, думки. Якщо ми щось не говоримо вголос і навіть фізично не робимо, але думаємо щось негативне, ми таким самим теж собі формуємо негативну карму. Но є і благісна карма, благополучна карма. Це коли ми отримуємо плоди хорошої карми. І насправді я так дивлюся, що дуже багато людей чомусь двадцять п'ятий рік вважали кармічним. Особисто для мене, для оточення, з яким я працюю, це не є кармічний рік. двадцять четвертий так дійсно кармічний, там Сатурн, звичайно, попрацював.
двадцять п'ятий він більш такий рік мудрості, коли карма, вона, знаєте, дає і хороші плоди. Але ми кожен особливий, індивідуальний, і в кожної людини є свої уроки і виклики. Для когось двадцять п'ятий рік може бути а, кращим, для когось гіршим. Но карму ми створюємо кожен день. Якщо ми сьогодні створюємо якісь вчинки, ну, наприклад, не проявили добро до людини, яка дійсно потребувала це добро, ми до неї не проявили не тому, що ми а, не помітили цього, а тому, що ми просто не захотіли, тому що у нас просто жорстокість в серці, і ми не захотіли їй допомогти, хоча, в принципі, могли людині допомогти, всі можливості на це мали. Но через наше его, через ту жорстокість ми це не зробили. А, і це може бути різна історія, тому що, можливо, наша допомога саме для тої людини дуже важливою бути навіть для її життя. Тому ми щодня створюємо карму. І не треба боятися, що ми відробляємо якусь карму за роди. З дванадцятого року вже все змінилося. Нам основне би свою карму відроди-, відробити, розумієте? То, що ми встигли за своє життя натворити, а не говорячи про якісь там сьомі покоління. Ми, звичайно, можемо трансформувати в собі якісь енергії, таким чином допомогти своєму роду, але в загальному то основне треба звертати увагу на себе. Що таке карма і хто нею керує? Є володарі карми, є а, така, такі владики карми, і е, нам деякі енергії відомі, які е, знаходяться в цьому якби, засіданні кармічному. Це Архангел Михаїл, він також е, знаходиться, він є володарем цієї карми. Якщо брати архангелів, Архангел Гавриїл, якого всі дуже люблять, поважають, але треба пам'ятати, що Гавриїл, він приносить звістки, і ці звістки можуть бути як благісними, так і ні, тому що це саме той архангел, який із трубою, коли звук труби ангельської, це саме він створює ці події. А, і, звичайно, Ісус Христос. І є дуже багато енергій, які також відомі нам, які знаходяться в цій кармічній раді. І коли людина йде на втілення, душа йде на втілення, звичайно, погодження отримує вона, тому що для душі підбирається місце народження, підбирається країна, де вона зможе від своїх попередніх життів відробити свою карму, тому що їй потрібна саме така сім'я, подруга, брат, сестра, сусід, сусідка, хто допоможуть їй відпрацювати її карму. Ще один важливий момент. Якщо людини нема, а кармічний урок у нас залишився, но ми його усвідомили, як мені пояснюють. Ми можемо, наприклад, нам підсвітили наші ангели-хранителі, або наше вище я нам підсвітили якусь нашу рису характеру, або навіть якийсь випадок з іншою людиною. Ну, тої людини вже немає. І, можливо, її навіть немає вже в живих. Но ми згадали цей випадок. А, і, відповідно, є такий кармічний незавершений урок. Як ми можемо його завершити, навіть не спілкуючись із людиною, навіть якщо вона є в живих або немає в живих? Е, проходження карми – це усвідомлення уроку, це аналіз повний і повне усвідомлення. Не просто згадати той випадок, знову себе засудити або знову себе покритикувати, або найгірше засудити інших і забути. Ні, аналіз до повного усвідомлення нашого уроку, що так, я тоді зробив, зробила неправильно, невірно, повне його усвідомлення – це також відпрацювання карми. Тому, коли ми свої уроки аналізуємо і усвідомлено їх проживаємо, усвідомлено, ми розуміємо, що було не так, і розуміємо, що більше не потрібно робити, ну не повторювати це, тоді це також карма ну, пройдена, більше цей урок не повториться.
А, Іштар, а скажи, будь ласка, як ти бачиш, от, тому що в кожного різні кармічні уроки, так, в кожного з якимось особистим пропрацюванням, в когось вони пов'язані з якимись там навіть фінансовими потоками, що людина не може через якісь кармічні свої хвости там на, налагодити свої фінансові потоки, в когось з особистим життям. Які методи і методики от ви, як духовний наставник, порадите для того, щоб зрозуміти, от який ж саме мій кармічний урок?
А життя приведе вас до того кармічного уроку, повірте, вам прийдуть такі люди, які вам підсвітять той урок, і навіть ви потрапите в таку ситуацію, в такі події, коли ви зрозумієте, що це карма. А зазвичай найгірше, що буває, що такі події відбуваються, урок підсвічується, але людина не те, що його не проходить, вона навіть його не помічає. І у більшості буває таке, що, наприклад, візьмемо партнерство. Дівчині трапляється е, чоловік, і в нього є певні риси характеру. Вона з ним проживає деякий час, розходиться, проходить два-три роки, проживає біль, зустрічає іншого чоловіка, він по-інакшому виглядає, а урок той самий. І вона так крутиться в колесі. І буває таке, що дівчата кажуть, мені постійно одні ті самі чоловіки потрапляються в моєму житті, хоча вже протягом десяти років, ну, із певним інтервалом у два-три роки. Це означає, що вже будь-яка людина приходить в її поле для того, щоб вона таки пройшла цей урок. І так само навпаки, так само я і з чоловіками працюю, так само і чоловікам трапляються такі дівчата, жінки, які транслюють їм один той самий урок. Це може бути навіть між друзями, між братами і сестрами. Якщо повторюється один той самий урок, і ви звернули на нього увагу і згадали, що п'ять років тому таке саме було, або десять років тому, або два роки тому, значить, ви ще його не пройшли, треба його пройти. Тому що не пройдете зараз, знову прийде інша людина. Це може бути Олена, Марія, Олег, Петро, Василь, будь-хто. Но він прийде з такими самими якостями і створить цей урок. Знаєш, що буває, Тетяна, цікаво? Те, що ми ж не пам'ятаємо своїх минулих життів, і зазвичай, коли у нас складна карма, якийсь складний урок, ми завжди починаємо жаліти. А чому саме я? Я ж нічого в житті поганого не зробив, не зробила, а я проходжу такий важкий кармічний урок. Але ми ж не пам'ятаємо, що було в минулому житті. Зазвичай, якщо складна карма, наприклад, яка там вбивство, це складна карма, то на наступне життя ці дві душі зустрінуться, просто поміняються ролями. Карма буде закрита. Помінятися ролями – це не означає, що інша душа має вбити також ту душу, яку там її вбили в минулому житті. Цю карму можна прожити через усвідомлення. Вони можуть зустрітися, між ними може бути якісь певні ситуації, конфлікти, але вони будуть на іншому рівні усвідомленості і не потрібно буде позбавляти тіла, душу. Тобто не потрібно буде робити вбивство. Карма також може бути пропрацьована. В основному е, причина і наслідок. Ми сіємо зернятко в землю, це є наше слово, вчинок, дія. Е, зернятко проростає, дає плоди. Ось цей процес між а, засіянням зернятком і отриманням плодів, оцей основний процес, це і є оця карма. Якщо засіяли добре зернятко, благополучне добре слово засіяли, то це добре слово проросте, і ми отримаємо оцей процес, який йде між цим інтервалом, ми отримаємо плоди хорошої карми. І це дуже швидко працює. Зараз, до речі, дуже швидко працює Всесвіт і дуже швидко працюють кармічні закони, не потрібно багато років. Створили щось сьогодні, завтра, післязавтра прилетіло. Прилетіло як позитивне, так і негативно. І саме цікаве, що все створюється на дрібних вчинках. На дуже дрібних вчинках. Їх просто потрібно відслідковувати, бути більш уважнішим. Це в повсякденному житті навіть. Бувають випадки, коли між людьми ворожнечі роками, особливо родина.
Угу.
Подивіться, сім'ї постійно ворогують, брат з братом, брат з сестрою, не можуть поділити ні хату, ні землю, та нікому не треба тої землі і хати, ніхто з собою нічого це не забере. Але вони ворогують роками, пам'ятають один одному ще за діда-прадіда. І вони ніяк не можуть закрити цю карму. Оце є карма. Вони просто змінюються ролями, розумієте? І ніяк не можуть це закрити. І ворогують. Подивіться, цінності сімейні змінені.
І ця ворожнеча в сім'ях практично у більшості сімей. Або дітей до батьків, або навпаки, або між братами і сестрами. А за що воюють? За що створюється карма? За матеріальне. Уявляєте? Просто за матерію. За матерію, вона змінна. Вона сьогодні є, завтра нема. У мене був будинок, у мене згорів будинок за півгодини. Це реальна історія. Мій будинок за півгодини згорів. Матерія є, матерії нема. А, а ворожнеча і карма не закрита в протяжності довгих літ. Тому це дуже актуальна тема, звичайно, її більш так стали популяризувати, і, знаєш, дуже багато такої спотворної інформації. А повірте, людина, в якої є совість, якої є совість, вона не буде багато кармічних вузлів зав'язувати з іншими людьми, бо вона буде розуміти, що зараз, якщо вона так поступить, з нею так само поступлять. І навіть Ісус Христос сказав, не судіть і не будете судимими. Це якраз йшлося про карму. Це не тільки словом обсудити або ділом зробити негативний вчинок. І дуже важливо, на що мені акцентують зараз увагу, карма між майстром і людиною, між провідником, тому що дуже багато є провідників, які працюють з людьми. І е, між ними є їхня карма. Бувають такі провідники-цілителі, мені давали приклад, що е, не через необізнаність людина-цілитель бере на себе карму е, навіть тієї людини, яка до неї прийшла, зцілюючи її, порушуючи закони. І дуже багато провідників якби потухають. У них немає життєвої сили, енергії. Вони є, ся, сяяли, сяяли, і тут хоп, вони потухли, їх немає, вони йдуть на відпочинок, тому що немає енергії. Або беру, беруть собі карму. Взагалі-то цілитель, я була в одного цілителя, чоловіка, ну це така місія, я вам скажу, не з легких. Тому що там потрібно дуже зберігати чистоту, тому що люди приходять із недугами. Ти коли їх зцілюєш і е, якось необ... через необізнаність порушуєш закону, ти також е, зав'язуєш карму.
А, Іштар, бачиш, ти, до речі, сама про це заговорила, і я сьогодні, повір мені, не даремно підняла цю тему, тому що а, теж працюю з людьми, а, ви про це знаєте, і ти знаєш, я зіткнулася з, таки, з, з такою от м, питанням, да? Я хотіла би дуже от твоєї поради, от твої, твою думку. А, от ти як казала, от трапляються там жінці один той самий чоловік, чи навпаки, ну з такими одними тими самими рисами. Зрозуміло, от, тому що дуже часто от приходить дівчинка, і всі, от вона зустрічає там чоловіків, да, гарні, ну от одна проблема, тобто в певний період вони просто ідуть, і незрозуміло чому. Тобто вони дають там все, їй піклуються про неї, і в певний період без будь-яких на те пояснень вони ідуть. Знаю, що можна по натальній карті, можна дивитися, але як подивитися? І вона каже, що мені потрібно змінити? Розумієш, карти як... Е, м- От система, да, ем, вона не може, вона може, карти можуть продивитися варіанти, наприклад, як буде так, чи як буде так в цьому випадку, коли людина зробить. Але все ж таки, от як людині зрозуміти, що потрібно їй змінити от зараз в цьому кармічному, проходячи цей кармічний урок, щоб ситуація змінилася?
А, так, це дуже також поширена історія. Я б сказала таку думку, що, е, що, наприклад, ця людина спостерігає за собою не коли біля неї є присутній чоловік, а коли його немає. Тому що якщо вона досі не розуміє, чому йдуть ці чоловіки, е, то звернути увагу потрібно якраз на період часу, коли вона без партнера. Як вона себе почуває? Дивіться, коли людина в партнерстві, вона проходить якісь певні уроки, і партнер просто так від неї йде, все залежить від того, коли він пішов, що вона відчуває і що вона робить. Якщо в неї є знову певний період, коли вона сумує, оплакує, картає себе, не приділяє собі часу, знецінює себе, рахує, що вона гірша, що всі від неї йдуть, або найгірше думає, що то якесь прокляття, або ще щось таке негативне на неї є, це теж можуть таке думати. Якщо от вона йде в таких вібраціях в цьому коридорі, е, коридорі між першим партнером і наступним, який прийде. Якщо вона знаходиться в таких вібраціях в цьому коридорі, вона знову притягне собі подібного чоловіка, такого самого, як попередній, він просто прийде з тими самими якостями і рисами і буде грати ту саму роль. І потім знову піде неочікувано. Дуже важливий період, бо коли вона повноцінна, вона цінує себе, має свої кордони, він пішов, вона йому подякувала, не там сумує, плаче за ним, цінує себе, не картає себе, не звинувачує, не вважає себе гіршою. Відповідно, вона своє поле змінює вібраційне, розумієш? І до неї на ту вібрацію уже той чоловік з тими старими програмами не підійде. Вона просто буде його відштовхувати. Чому? Тому що вона ось тут в своїй свідомості змінила ставлення до себе. Якщо людина сама до себе ставлення не змінює, вона свою цінність не визнає, не приймає, себе осуджує, вважає себе гіршою, некрасивою, не такою, яка не заслуговує на цього прекрасного чоловіка. Якщо вона йде в таких вібраціях, їй знов трапиться чоловік, який буде підсвічувати ті ж самі програми для того, щоб вона себе зцілила, щоб вона не вважала себе половинкою, щоб вона вважала себе цілісною. Як тільки вона візьме за себе відповідальність, буде вважати себе цілісною і тою, яка не потребує присутності когось, щоб вона була щаслива, тоді вона змінює свій вібраційний фон. І на той вібраційний фон притягнеться чоловік, який також себе цінує, вважає себе повноцінним, поважає свої границі, він тільки до неї підійде. А ті чоловіки з колишніми програмами, які були, вони просто до неї не зможуть підійти, вона їх буде відштовхувати. Вона для них буде некрасива, неприваблива, її енергія не буде в них викликати ніяких відчуттів. Розумієш, в чому справа? Справа в тому, що основна героїня цього, цього, цієї історії – це якраз ця дівчинка. А всі партнери, вони просто їй допомагають.
М.
Все залежить від того, розумієш, оцей коридор. Оцей коридор між тим, що вона з ним розлучилася, він пішов, і до першого знайомства з наступним чоловіком. Яка цінність її і яка її вібрація, який її колір аури, її фон, саме в цьому періоді, не коли вона у партнерстві, тому що в партнерстві, коли людина е, хоче утримати партнера, вона може грати роль, вона може бути у масці, несвідомо, навіть не спеціально. Вона просто хоче бути такою, як, як він її полюбив, і не хоче проявляти себе дійсно такою істиною, якою вона є по природі. То тоді, звичайно, ця маска буде включатися при кожних наступних стосунках.
А, Іштар, ну от зараз ви відкрили мені от очі і зовсім іншу, я зовсім інакше поглянула от сьогодні на карму. Я дуже впевнена, що е, сьогодні всі, хто почує е, цей етер, також зрозуміють для себе багато чого для того, щоб змінити своє життя, змінити своє життя тільки на краще. І хочу закликати всіх, хто подивився цей ефір, обов'язково поставити вподобайку для нашої прекрасної Іштар. Якщо ви відчуваєте, що Іштар – це саме та, хто є за покликом душі вашим духовним наставником, чи поспілкуватися на інші особисті теми, всі контакти майстрині є в описі цього відео. Також ви можете, ну, не можете, а потрібно, під, закликаю підписатись на соціальні мережі майстрині, на її телеграм-канал, адже ви знайдете там багато цікавої інформації, багато практик, які будуть корисні для вашої душі і для вашого фізичного тіла. Дякую тобі, прекрасна моя Іштар, за те, що знайшла час, поділилася цією інформацією. Ще раз кажу, такою потрібною і актуальною для кожної людини на цій землі. Дякую тобі величезне, не прощаюся з тобою, а кажу до наступних зустрічей вже через тиждень.